Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Семеро загинули, двадцять одна людина, серед яких дитина, постраждали внаслідок учорашнього масованого удару Росії по Києву. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, станом на ранок усі рятувально-аварійні роботи в місті завершено. Та на місцях прильотів триває активна робота над ліквідацією наслідків. Як оговтується столиця від чергової терористичної атаки, розпитаємо в Євгена Бригара. Він з нами наживо. Євгене, вітаю. Яка ситуація у місті після вчорашнього прильоту?
Вітаю, Юлія. У Дніпровському районі столиці, поруч із будинком, у який вчора влучив ворожий безпілотник на рівні сьомого та восьмого поверхів. Ви можете бачити, що тут продовжуються активні роботи, зокрема комунальники, волонтери та мешканці пошкоджених осель прибирають тут сміття, поламані конструкції, забивають вікна та балкони, ну і також зрізають гілки пошкоджених дерев. Від комунальних служб міста ми почули, що вони працюватимуть тут щонайменше до кінця дня. Що стосується мешканців, у багатьох є невдоволення, що досі не було жодної комісії, яка б оцінила стан пошкоджених квартир і винесла вердикт, чи можна взагалі тут продовжувати проживати. Ну і від їхнього рішення залежить і отримання грошової компенсації. Що ж кажуть мешканці, пропоную послухати.
Ну, у нас вікон е, немає взагалі. Двері у нас вибиті. У нас вціліла тільки одна кімната, яка виходить сюди.
сто десятого чия?
Я зараз.
Пошли.
Вони зараз будуть виміряти вікна, щоб заколотити нам.
Повреждена штукатурка, повреждена, не могу дверь закрыть. Комунікації немає, газу немає, е, тепла немає, от, і гарячої води немає, тільки тепла. Е, Вот. А когда будет газ, не знаю, когда, говорят, через месяц может быть.
Зараз мешканці першочергово намагаються забити вікна, щоб бодай не замерзнути. Ну і, звісно, шукають альтернативні шляхи приготування їжі, адже практично у всіх тут газові плити, які зараз, відповідно, не працюють. Та найгірше те, що тут, на жаль, не минулося без жертв. Росіяни забрали життя двох мешканців цього будинку. І вже відомо, що одним із загиблих виявився Вадим Тупчій. Це художник-декоратор, бутафор популярного українського гумористичного проєкту дев'яностих років шоу «Довгоносиків», ну і також автор реквізиту для багатьох фільмів та театральних вистав. Чоловікові було шістдесят п'ять років. Шахед влучив просто у квартиру митця, де той якраз перебував. Також тут загинула пенсіонерка.
Жіночку цю не знаю. А до цього так, як то кажуть, шапочно знала цю, цього чоловіка, бо я колись збирала підписи для ЖЕКу, там для договору, то я заходила до нього, була вражена, яка в нього квартира така вся забита інструментом, там дуже багато всього цікавого було. Там просто як у музеї можна було роздивлятися довго.
Ну і нагадаю вам, що наслідки влучань вчора фіксували ще у кількох районах столиці. Зокрема, ворожий безпілотник поцілив по житловому будинку в Печерському районі. Там значної шкоди зазнали десятки квартир. Та попри руйнування, там, на щастя, не було загиблих. А от у Святошинському районі трагедії не вдалося уникнути. Балістична ракета влучила у логістичний центр одного з найбільших супермаркетів. Це були абсолютно цивільні складські приміщення, ми їх бачили на власні очі. Ну і там, на жаль, загинули четверо водіїв, постачальників мережі. Також, за інформацією ка ем де а, тіло ще однієї людини знайшли під завалами у Деснянському районі столиці. Наразі у мене все, Юлія.
Дякую, колего. Це був Євген Бригар про те, як оговтується столиця від удару у ніч проти вівторка, внаслідок якої семеро людей загинуло, понад двадцять постраждало.